Нам потрібно спочатку провести відкриту нараду, запросити керівника агентства відновлення і задати йому питання. Ви готові, якщо ми зараз внесемо зміну програми, прийняти ці кошти? Їм не потрібно нічого чекати, там, якихось тендерів, тендера вже проведені, у них є виконавець робіт. Тобто виконавець робіт ці роботи може зробити, але при наявності фінансування. Крапка.
Ні, все це добре. Ми от якраз про засідання ж і проводимо.
Ну так,
Я так розумію, сьогодні, за, сьогодні запросили керівника, але він ігнорує і
та це не те засідання.
Якщо, наприклад, прийти до керівника
нічого не робить.
Так, так зберіть, зберіть, будь ласка.
із, із, із рішенням, із, із рішенням ради відповідної, там, чи Піщанської, там, чи іншої, і вони скажуть, ми готові щось фінансувати, просто або нам тоді в області потрібно міняти програму спеціально для, для державних доріг, то, тому що зараз ця програма звучить так, як я сказав.
Да. Ми да, вносити пункт. Да.
Сільська рада дає мільйон п'ятсот
Ну,
Ні, ну, Олексій
тисяч, дає
зрозуміло, так зберіться з, з
Олегович.
обласний бюджет.
ОВА, зберіться і вирішіть це питання. Чого ви не збираєтесь?
Депутати обласної ради готові. Збирайте, не затягуйте цю комісію, давайте вносити цю правку. І щоб ми, у нас, я нагадаю, що минулого року депутати обласної ради не приймали бюджет. Його підписав особисто сам голова військової адміністрації пан Пронін. Тобто ми внесемо цю правку, я думаю, знайдуться голоса, все буде нормально. І від нього, і що вони пишуть, ця агенція? Дайте десять мільйонів, ми вам хоч завтра почнемо її робити. От і все.